Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, четверг, наш вечірній випуск. І знаєте, що я хочу вам сказати? Ну, дуже засмутився. Я не знаю, я так скажу зараз, чого я засмутився. Теми ми обговоримо чуть-чуть пізніше. І взагалі, щоб... Давайте так, ось мені іноді пишуть люди: ой, ви там про те, ви там про те розказати, навіщо там комусь дякувати? Напишіть всі, що не треба дякувати за донати. Я не буду дякувати. От просто напишіть от мені, щоб я... Я вважаю, що люди допомагають, людям треба дякувати. Інакше наше життя, якщо не буде подяки, воно не має сенсу. Так, а засмутився я ось в чому. В тому, що вчора ввечері я опублікував нашу розмову з волонтером, ветераном 14-15 років, неодноразово пораненим, нагородженим бійцем Петром Саламою. Зараз він займається волонтерством. Я вважав, що всім нам це буде дуже цікаво. Ну це не... Це ось безпосередньо людина, яка робить, яка працює, яка їздить, яка буває на фронті, якщо не кожен день, то через день точно, яка стоїть на чолі самоорганізованої системи волонтерства на Донбасі. Це ж не чмут, вибачте, я нічого не маю проти про Чмута, про Притулу, про Порошенка, хто там, Стерненка. Вони отримують гроші ось. Петро Салама, він працює на людських грошах, з людьми, на довіри, з кожному. Він живе в зйомній квартирі. Хата його розбита, як у багатьох тих людей наших, донецьких, з Донецької області, з мого селища, з інших, які втратили все. Втратили все, але зараз займаються волонтерством. Дійсно, вони варять їду, возять воду, ремонтують машину, вони роблять все. А людям щось воно не пішло. Не подобається слухати звичайних наших героїв. Я вважаю його героєм на сьогоднішній день. Це просто дійсно смуток. Смуток страшний. Не подобалось почому? Я розумію, що там у мене обмежена аудиторія. Я не журналіст, не великий розкручений дядько, ще хтось, ще хтось, ще хтось, яких там можуть Гордонів, там, Назарових слухати, я не знаю, Світанів, які там зараз пруть на Зеленського, страшне діло. Я не він. Я звичайна людина, яка безпосередньо брала участь або була в центрі подій 14-го, 15-го, всіх років і зараз також. І він звичайна людина.
Але людям не цікаво. Навіть те, що у мене, да, на моєму каналі, от ми всі переглядаємо, ми ж донатимо, ми ж даємо, подивіться на хлопця, послухайте. Послухайте, це цікаво. Як все робиться, як це спершу, я все одно буду робити з ним розмови періодично, а ви там як хочете, друзі, ви не ображайтесь на мене. Але якщо там мене буває там 6 тисяч слухають, 10 буває, 8, іноді там 13, а так 5, ну 6, 7, то з Петром навіть 3 тисячі не подивилося. Невже це не цікаво? З ким же вам тоді цікаво, друзі? З тими якимись експертами, які ніколи нічого правильно і достовірно не ставлять експертизи якісь. З якимись політологами, з якимись росіянами. Я взагалі не розумію, що з нами не так отут. Мені щось здавалося, що ми всі подивимось, нам всім цікаво, що ми будемо пропонувати, рекомендувати, ділитися, поширювати. Ні. Я розумію, що, мабуть, цікаво слухати Залужного. Там можна хоч якісь висновки зробити. Але навіть уже Сирського, хоча це ж повна повага до нього, вони вже не скажуть нічого такого, як є насправді. А ось такі люди скажуть, як воно є. Як воно є в Вугледарі, в Бахмуті, де він буває, в Краматорську, в Константинівці, в Великій Новосілці, в Гуляйполі. Він там буває на передку. Він спілкується з тими, хто завтра вмирає. І я ж вже казав, що були такі події, коли з 30 залишалось троє. І нам це не цікаво? А що ж нам цікаво тоді? Не знаю, друзі. Не знаю. Засмутився, чесно засмутився, що нам подобаються якісь розкручені мажори, якісь розкручені, я не знаю. Ну, ось дивіться, ну як? Я розумію, що бути журналістом, вчитися на це 10 років, працювати 20 років, вміти розмовляти, а не так, як я розмовляю там 58 років розмовляв російською, зараз прийшов на українську, мабуть, не всім це цікаво, навіть не так воно виходить. Це, звісно, не так, да? Читати, як вони всі читають. А можна не читати, а можна казати від себе, а можна говорити своїми словами. І ось це людям подобається. Чому воно це подобається? Ну от напишіть мені, чому? Чому подобається ось та неправда? Он як та ж Латиніна, вона кожну свою публікацію вибачається, що там помилилась, там помилилась, там помилилась. Та вони завжди кажуть те, що хочете слухати ви, друзі. А потім уже ви забули про все це.
Через тиждень всі вже забули, давай нові новини, як мені ж пишуть, що ти там, давай новин. А що новини? Новини треба розуміти, новини треба аналізувати, новини треба бачити. Ось ми живемо, да? Я в Києві зараз. Багато людей як жили, так і живуть. Війна на них навіть, на багатьох навіть не подіяла. І деякі навіть краще живуть, деякі щось втратили, деякі багато втратили, але вони живуть в тих же будинках, сплять в тих же ліжках, ходять в ті ж магазини, на ті ж роботи. А ви подивіться, як оці ось люди, які втратили все, переїхали в чуже місто, <coughs> і вони працюють на нашу перемогу. <coughs> З нашою допомогою, звісно. Не знаю, чому не цікаво. Рекомендую, хто не чув, зайдіть. А тому що не підписаний, тому що дзвоника нема, тому що половина мене дивляться взагалі не підписаний. Зайдіть вчорашній вечір. Розмова з Петром Саламою, подивіться. <coughs> Вибачте, не до кінця одужав, але я стараюсь. І зразу я хочу тоді подякувати, друзі, за ваші донати, а потім уже підемо по темам. Теми теж у нас дуже цікаві, і про Бутусова, і про Генеральну прокуратуру, і ще там є цікавіша одна. Це, мабуть, більше цікавить. Ну, нічого. Я хочу вибачитись в першу чергу перед Кулініч Вірою. Я <coughs> зранку не так прізвище її назвав. Скоріше всього, я назвав так, навіть не знаю, ну якось не так я назвав. А, Кулініх или як. Вибачте, Віра. Ну, буває, ви мене виправляєте, по прізвищам виправляєте. Так от я хочу за ваші донати. А, да, ми замовили чергову партію спальників. Ніхто не дав команди відставити. Спальники потрібні, потрібні, потрібні. Це розходний матеріал, і вони будуть потрібні завжди. Це як патрони, друзі. Але патрони, щоб вбивати ворога, а спальні мішки для того, щоб відпочити перед тим, як їх вбивати. Дякую Малой Валентині на Монобанк, Андрійковій Світлані, велика подяка, Соляник Людмили, Монобанк, <coughs> Маслову Валерію, величезна подяка, Шкабара Любов, Монобанк, Шаповалова Ірина, Монобанк. Хтось перерахував сьогодні 10:38, Метро Печерська, велика подяка без прізвища. Беньковська Ольга, Кілєва Олександра, Григорович Людмила, Кілєвий Володимир, це, мабуть, родина. Дякую вам. І, якщо це родина, Кожен своє перерахування робить. Шуліка Володимир, Остапчук Ользі, Маймур Ользі, Жданюк Ганні, Єфименка Інні. Да? Якщо да, Інна, вибачте, Шевчук Ніні, Вєтрові Валентини. Величезна вам подяка, друзі. Величезна. Підписалися? Підпишіться, щоб нас було більше. Чому я хочу більше? Щоб нас більше бачили, щоб бачили таких героїв. Я взагалі дивлюсь навіть у інших наших українців, коли розмова з нашими дійсно солдатами, з тими, хто на передовій, нема переглядів. Коли до них приходить якесь, вибачте, накрахмалене, на брионіне, на ете, ви дивитесь, я не можу зрозуміти, що з нами. У нас війна. Хто може більше правдиво і чесно сказати, ніж ті, хто воює? А ми опять слухаємо Іринку, Федінку. Я не знаю, кого ми слухаємо. Та навіть тих слуг народу, які тут сидять в Раді, не треба. Слухайте наших хлопців, наших людей. Я дуже, дуже мене злить, коли я бачу переглядів, йде пряма трансляція наших українських дівчат, хлопців. Вони молодці, вони стараються. Так, ми не можемо все це так, як вони, росіяни. Але ми стараємося. Смотриш, люди дивляться 1000 чоловік, 800 чоловік. Включаєш там 30 тисяч, 100 тисяч дивиться. Смотриш на статистику, 50-60% українців. Що ви там слухаєте? Ладно. Ось іще один Бутусов, який мене заблокував, скрізь де можна заблокувати, вирішив Зеленського і поплічника Єрмака за їхню брехню і зраду судити в суді. Яка брехня, яка зрада? Він пише там знову про Оман. Ще, слухайте, це така от гидота, оцей Бутусов. Це така гидота. Ви просто загугліть. Без мене. Я ось зараз вам скажу, а ви просто загугліть, хто він такий. Це ідіот. Я не хочу сказати, що він працює на ФСБ, але так схоже. Так схоже. Я не розумію, чому ніхто до нього не приходить. Я не розумію, що СБУ робить. Я просто не розумію. Я поважаю наше СБУ, я поважаю те, що зараз робить Василь Малюк. Але ж є отакі, які, дивіться, 2007 рік, 2007 рік, це ж недалеко. 15 років. Де працює товариш Бутусов? Правильно. В газеті Соціалістичної партії, який називається «Товариш». Товариш.
Фінансується ця газета з Російської Федерації. Але чомусь його ніхто не трогає, його ніхто не чіпає. Він великий військовий експерт. Він здав раз, здав два, здав три, йому заборонили. Він знову розізлився і почав опять гадити, ну як під час війни на Верховного Головнокомандувача? Це може тільки Порошенко, Федіна, Геращенко, я не знаю, хто там ще у них, Гончаренко, хто там ще у них? Людина працювала в соціалістичній газеті «Товарищ», которую финансировал Російська Федерація. Про що далі, скажіть? Ой, друзі, про що далі? А ми його слухаємо. А там збираються люди і кажуть, ми патріоти, ми великі патріоти, це Зеленський не патріот, а от ми патріоти. Ми патріоти. Вони спілкуються з російським найманцем, але вони патріоти. Ну, геніально. Геніально. Сьогодні включив там один канал, де я зараз готую, перевіряю про Лавру, про, ну, забирають землю у Московського патріархату і так далі, і так далі. Ось там була така тема, я спеціально підгадав, де кажуть, а чому ж от раніше ми не вигнали? Ладно, давайте це я потім розкажу. Дуже цікаво. Ну, йдемо ми далі, да? Йдемо ми далі, а далі у нас Генеральна прокуратура. Пригадуєте Симоненка, прокурор Симоненка, який на Новий рік катався десь там в Куршавелі, десь там чи в Австрії їздив, в Іспанії, і тоді там шум був такий, піднялося, як нас дурять. Ось Генеральна прокуратура, змінився генеральний прокурор, начебто, да, пішли якісь подвіжки, пішли якісь ордери, пішло то-то, і ось на тобі, Симоненко. І оголошує Генеральна прокуратура, Симоненка звільнили з посади заступника генпрокурора. Да, з посади заступника генпрокурора звільнили, але він став просто прокурором в Генеральній прокуратурі. Геніально? Геніально. Так ми ще ж не знаємо, може ж воно і, знаєте так, невгласні права отримав. А ще більше кажуть, що скоріше він скоро буде прокурором в одної з областей. Нормально? Що відбувається в прокуратурі? Симоненко, у нас немає інших. У нас немає інших. Окрім Симоненка, якому плювати на війну, який поїхав з родиною, який катається по Європах, а потім приїжджає, бере тут хабарі і так далі. Я так думаю, що бере. Це моя цинічна думка, я так думаю, що бере. Я так думаю, що бере.
Тому що Генеральна прокуратура. Далі Генеральна прокуратура. Ну, дебільний прокурора я також не бачив, чи робітника Генеральної прокуратури. Він поставив свою машину, а це, я вам зараз скажу, Закричний Микола Миколайович. Він поставив свою машину там, де не можна стояти, там, де заборонена парковка. Приїхала евакуаційна машина, погрузила і вивезла його машину на штрафплощадку. І ось він приходить, герой, з пакетами, з цими, і до цього працівника. Де моя машина? Працівник каже, яка? Ось така-то, така-то. Там можете... Він каже, на штрафній площадці вона стояла там-то і там-то. Там не можна стояти. Як на штрафній площадці? У кого ти забрав? Та ти розумієш, що ти... Він каже, ні, я не розумію. Машина стояла з порушенням правил дорожнього руху. Ми її забрали, відвезли на штрафплощадку. Він опять, де моя машина? Він каже, на штрафплощадці. Де моя машина? На штрафплощадці. І так нас, мабуть, разів 5. Потім він давай матюкатися, робітник Генеральної прокуратури. Потім кричить, покажи мені своє посвідчення. Ну, робітник не розгубився, каже, а ви своє. Він показав, ось там він і озвучив. Закричний Микола Миколайович, Генеральна прокуратура. Показав своє посвідчення робітник. То опять, де моя машина? Він, блін, ну, оце такі прокурори у нас, коли йому кажеш 3, 4, 5 раз, твоя машина на штрафплощадці, а він тупий, не розуміє, що вона там. А потім просто обложив матюками і пішов. Оце у нас Генеральна прокуратура, друзі. Це у нас Генеральна прокуратура. Підпишіться, будь ласка, розповсюдьте, поставте подобаєчки. Подивіться вчорашню розмову з Петром Саламою. Я просто вас прошу, вам сподобається. Ви хоч будете знати життя там від людини, яка там. Не крашених, не ряжених, не експертів, які вже по 20 років сидять і їдять, тільки проїдають великі пенсії і так далі, і так далі. А зараз перейшли в політику. Не розумію. І останнє. Так ось я дивлюсь про церкви, про монахів, і ось як маніпулюють нами. Я ж там поставив ролик 20-го року і там розказував про маніпуляції нами. Ось маніпулюють з нами. Вроді канал класний, вроді все. Приходить туди почитатель Порошенка, ну всіх запрошують. І ось починається, да? А чому, питання, а чому це не зробили в 2014 році? Після того Майдану можна було все робити. Війна, також війна почалася, також Росія пішла. Все точно так. Роби, Петро Олексійович, роби. І ось що починає говорити та людина. Ну, ви розумієте, Перше питання, чому це не зробили в 91-му? Згоден. <coughs> Згоден. Треба було все починати з 91-го. <coughs> Вибачте. І ми б уже це давно закінчили, вже б не було тут московського патріархату. Нормально сказав. Далі. Ну, на це ще повлияло широкомасштабне вторгнення. Ну, десь згоден. Хоча війна почалась в 14-му. Десь згоден. <coughs> А ще він каже, що суспільство наше созріло до цього, що можна виганяти російський патріархат в Росію. Ну, я думаю, частина суспільства созріла. Вона була созріта ще і 10, і 20, і 30 років назад. 100%. Частина, може, більше стала. І все. Ось три складових, чому не зробили. А я там написав, ніхто мені не відповідає. Не пишуть полковнику. <laughs> Як в той пісні, ніхто не пише полковнику. Я написав. А ще тому, що лідер. Тому що ні один з президентів не хотів займатися цією скандальною справою. Тому що всі дивилися на електорат, на людей, які будуть їх обирати. А прихожан Московського патріархату багато. І всі дивились не те, як треба Україні, не те, як треба нам, не те, щоб ми були незалежні, а як же ж за нього проголосують, а як же ж ці люди віднесуться. Всі зважали на електорат. Єдиний президент, я написав, не зважає на електорат і не боїться його втратити. Вони боялись втратити частину електората всі. Єдиний не боїться втратити частину електората – це президент Зеленський. І ось тут уже ніхто не... Це вже називається маніпуляція. Ось ми вам підігнали практично, ну практично, да, нормальні, правдиві складові, але останню, головну складову, ось давайте так, уявимо, що зараз не Зеленський. Почав би Порошенко виганяти московський патріархат? 99,9% даю, що ні. Якщо він з ними договори підписував, якщо він не почав з ними розставатися, коли Томос привіз, ну тоді не знаю. Але це ні. Тому що людина звідтіля, вона ненавидить Зеленського. І ведучий, на жаль, промовчав і нічого не сказав. Хоча ведучий начебто підтримує Зеленського. Ну, ось так. Тому я й не ходю. <coughs> Вибачаюсь, ніяк кашель не пройде. <coughs> Ще багато чого є. Будемо говорити завтра. Будемо говорити. Дякую вам. До завтра. Україна переможе.